Не тільки медика, а вчителя з класу супергероїв, що вона була з дітьми, виводила їх з цього сховища.
Відновити.
Сподіваюсь, що буде ну, відновлена план реабілітації. У нас визначений центр досконалості. І прямо сьогодні ми не переривали. Це перепитують от про наш досвід і реабілітації, і ментальної.
Да.
Спостерігаю.
А яким
Там чотири рочки, одинадцять і дванадцять.
Дійсно, дітей, це як онкологія головного мозку, бо тут є навігація, дуже потужний комплекс, де є радіологічна повністю підтримка.
Те, що зреагували на повітряну тривогу.
Ми подали на церковну нагороду.
Так.
Ну от
Да.
Ваше влучання пішло зразу. Ми приїхали на місце вже, коли МЧСники працювали.
Зреагувала, перейшла в укриття. Вже діток спускали.
з дітьми, з дітьми вона мала виводила.
Так, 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 так.
Ну тут просто підвальне приміщення укриття.
Гарна лікарня. А, да, підва...
У нас є з онковідділення Назарчик, він прийшов після виздиху, Максимка йому третя середа була. Він каже, я прийшов на заняття.
Да.
І ця дитина наш мотиватор.
Це, це ліку, ліку... Доброго дня, пане президент. Слава Богу, живий і робимо все можливе для відновлення. Це трансплантація кісткового мозку і хронічний гемодіаліз.
А так, в принципі, на місці зараз все, все почало.
Всі ж...
Це пам'ятка архітектури, ми подумаємо, як його закрити, можливо, музей зробимо чи щось.
Треба.
Епіцентр, епіцентр, епіцентр взриву був, ну, чи залишився хтось.
Ми не викидувати.
От вона отримала ушкодження, ще п'ять медиків важкі ушкодження отримали, но ці з киснем все. І в той час, коли вибухнуло, їх посікло. Хірургів.
Його відновлення гроші зараз заклали один і чотири, ну, може один і п'ять мільярдів.
Півтора мільярда.
Да. Але це ще не все.
триста вісім мільйонів – це перші роботи, які вже розпочинаються. А
На триста мільйонів.
На триста мільйонів.
на триста вісім мільйонів. Ми...
Це те, що два місяці.
Так.
І ти хочеш щось інше, так?
Ну воно це, але це зберегти треба вести. Зараз, якщо цей корпус відновлює, в новому шикарно зроблено.
Шість будівель у нас е, зазнали руйн, е, руйнацію.
Пошкодження. Основна, основна порядка сто тисяч, сто мільйонів доларів для будівництва цього. Це чотири мільйони. І з Мінфіном, і з донорами проговорили, кошти в
Чудово.
Світового банку, медики дають медзавдання, бо ми очікуємо від них, щоб вони вже зробили все чітко, написали.
Світовому банку. Дуже потужний був удар. Возле доста там, там був реанімаційний зал, і так сталося, що був важкий пацієнт, його вилікували і перевели буквально за чотири години до палати. Оперуючи ми за один день, тобто на утро наступного дня у нас вже була електрика.
Тут Герман більше
І саме тут, от зараз я покажу, знаходилось ось такі руйнації повністю по цій стороні. Був дуже потужний вибух, і ви бачите, інженерія вона всі комунікації порушила, і зараз дуже велика робота в моментах. Оця школа супергероїв, вона бібліотека. Я думаю, що ми її швидко.
Так, так, задоволений. Я не знаю, що можна сказати. Бачите, буде маска. Привіт. Як справи? Так ви пережили цю атаку, ви просто герої. Які ж ви молодці.
Страшно було. Він хоче просто дограти.
А ти бачиш, він грає в шахи. Ну, серйозно. А з ким грає?
Про мишей.
Мишку про мишей. Зрозуміло. Як?
перші дні.
Додому, да?
Так.
Так.
Ну, а що тобі цікаво? Майнкрафт?
У них дозволяє, аналізи дозволяють зняти маску.
Да, да.
Ну от лікарі.
Я? А чому не сюди?
Кажуть, вибачте.
А! Собака на місці. Ну, чемпіон.
Осторожно, он так б'є, що...
Доброго дня.
Як справа?
Всі прийшли.
Така у вас...
А чого у тебе така ручка така велика, дуже серйозна? І ще маленький, бачиш, яка велика рука? Як моя. Надо не так порівнювати. Отак. О, давай руку, отак порівняємо. Софівка, я знаю Софівку дуже добре. Так, це повітря. Так? Чи ти бігаєш як?
Можна ще з вами фото, і ми вже уступимо місце іншим.
Можна.
Сідай на місце. Дякую.
Скільки тобі років?
Одинадцять.
Одинадцять? Дорослий хлопець. Як справа?
Нормально.
Як почуваєшся?
Нормально.
Більш-менш? Привіт. Як твоє ім'я?
Денис.
Ні? Якщо чесно, дітям не можна. Я ну. Треба.
Ну, люди, стільки людей прийшло, вони не заважали тут.
Чого хочеш? Точно. Що любиш? Хобі? Ким хочеш бути? Футболіст? Це важка робота, ти знаєш. Нормально позує відеокамеру. На президента вже не звертає уваги, більше працює. Знає роботу.
Отак.
О, ну тут у мене шансів немає. Дуже серйозно.
А на Усіка побороли, президента побороли? А ну давай.
А Усіка побороли? Ну все одно з тобою справитись не можу. Сильна рука. Молодець. Ну. І ще раз хочеш? Так.
Все, три рази, три нуль.
Все, це три нуль. Я зрозумів, в чому твоя сила. Білі крокси. Я тебе попереджаю, ти готуйся, тренуйся. Я наступного разу приїду в білих кроксах. І ще раз.
Я зараз нокаутую.
Я думаю, що це хазяїн лікарні. Я понял.
Діма, Діма, ти що?
Дмитро. Це дуже... У тебе серйозний погляд.
Володимир, а можеш також підійти сфотографуватися?
Айпад. Подобається? Ну, тільки батькові не давай. Що не грає за тебе в войнушки. Фоткаємося, давай.
Привіт.
Президенту помахай.
Ну, погоджуюсь, нос не дуже в мене вийшов.
Ой, вибачте.
Ну, як і є майже інші технології, тому.
Напевно. Каже, да?
Та, ну так.
І обов'язково все українською мовою.
Всі хочуть мене, ти бачиш? А я ж. Майкл?
Буде, буде лікарем.
Костюм не дуже, я погоджуюсь.
Ми від всього колективу, і це від дітей. Оце намалювала дитина, але вона намалювала задовго до удару. Дякую, це вам. Я не знаю, Олені чи вам.
Дякую. Нам на двох.
Що вона для нас ця картина дуже символічна. Вона десь на початку війни намальована.
Красиво.
Дуже, дуже дякуємо.
Да.
На рахунок три. Всі готові? Раз, два, три.
Діти!
Супер, усі молодці.